Якщо ми хочемо формувати клуб підприємців, то ми повинні дивитися широко. Тут повинні бути і бізнесові критерії, тому що це підприємці. Бізнесові критерії зададуть рамку, яких підприємців ми в клубі хочемо мати. Середній бізнес, великий бізнес, там, маленький бізнес, да, там, з таких індустрій, з яких тут також можна запроектувати диверсифікацію.
Гігантський бізнес.
Наприклад, ми в CEO Club визначили, що в нас всього 300 людей повинно бути в клубі. І ми продивилися індустрії, з яких у нас не вистачає людей, або міст. І оця максимальна диверсифікація – це також настройка критеріїв. Коли до нас попадають якісь люди, кандидати, ми дивимося на бізнес-критерії, тоді ми дивимося на нашу матрицю диверсифікації, чи попадає це в стратегію. Але найважливіша група критеріїв – це особистісні. Ми ж не функції об'єднуємо тут, а ми людей об'єднуємо. Якщо ми беремо людей просто по бізнес-критеріях, вийде маркетплейс знову, де люди будуть обмінюватися послугами між собою. А ми ж хочемо щось глибше. От якщо ми хочемо щось глибше, то я на перше місце завжди виставляв особистісні критерії. От якщо ми відкинемо бізнес, а будемо об'єднувати людей, то яких людей я хотів би мати в своєму інтимному колі? Репутація важлива чи не важлива? Чи ці люди відкриті до взаємодії, чи не відкриті? Чи ці люди дотримуються якихось етично-моральних стандартів, чи не дотримуються? Чи ці люди, окрім бізнесу, ще щось бачать, знають і хочуть навколо обговорювати якісь інші теми? От особистісні критерії – це важливо. Тобто, перше, критерії – це мегастратегічний інструмент проєктування, формування спільноти. Критерії можуть включати різні категорії – бізнесові, особистісні, критерії диверсифікації, але тут в мене домінує критерій особистісний на першому місці.